Коли перша зміна в мене уходить, то я залишаюся тільки старшими. Хух, ну, полегше. От. А потім вже друга зміна уходить, перша зміна приходить, ну їх тільки там у мене троє на першу зміну, тому якби нормально.
Це будні родини, у якій виховується десять дітей. Четверо з них – біологічні. Першою прийомною дитиною в сім'ї став хлопчик Дмитро. Його Оксана Тимофєєва разом із чоловіком Андрієм узяли у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І з часом щастя родини помножилося. До них доєдналися чотири дівчинки – сестри хлопчика.
Сестри Дімини, вони вже дорослі стали, вони вже вчилися в гімназіях. І нам запропонували діток, які потребують дуже сильно родини, з однієї родини, троє діток, братик і дві сестрички. Але ж ми повні, нас десять, як? І соціальні служби кажуть, ну давайте трьох сестричок виведемо, тому що ну, вони ж навчаються в гімназії. І так, ми виводили з дитячого будинку сімейного типу офіційно, але неофіційно, вони все одно наша родина. І я завжди казала, що я хочу, я хочу прийняти в родину дітей. Чоловік казав, нам хватить своїх, а діти, особливо старший син, казав, мама, ну коли в нас вже будуть дітки, яким ми зможемо подарувати сім'ю, родину.
Баскетбол, волейбол, легка атлетика, фортепіано та вокал. Кожна дитина має хобі та відвідує позашкільні заняття відповідно своїх вподобань. Вдома ж малеча вільний час проводить, граючись із чотирилапими друзями, яких у Тимофєєвих вісім.
Хтось спокійніше, вона, ну, агресивна трохи.
Збиратися за одним столом, пити чай та ласувати фірмовим пирогом шарлоткою для Тимофєєвих як сімейна традиція. З прибиранням, приготуванням їжі та клопотами по дому батькам допомагають самі діти. Усі долучені до чергування.
Хто чергує, той миє посуд, прибирає на столах і підлогу. От, це чергування. Потім в кімнатах кожен прибирає, вони теж прибирають у кожного свої кімнати, вони там вже діляться.
Найстарша дівчинка в сім'ї Катерина розповідає, як у дитячому будинку не вистачало батьківської підтримки та прикладу цілісної родини. Тому щиро захоплюється мамою Оксаною та татом Андрієм і радіє, що має багато братів та сестричок.
Багато дітей, весело, не скучно. Е, Допомагаємо всім, всі між, між собою допомагаємо, граємо, весело проводимо час. Я хочу взагалі таку велику сім'ю, щоб дітей, ну, щоб діти були не в інтернаті, тому що я розумію, я сама там була. Ось.
Е, ну і кла- класно мати таку велику сім'ю, з- багато з ким, ну, друг, багато сестер. <laughs> Потім е, підростемо, будемо і друг, е, ну, допомагати один одному.
Успішно реалізованих будинків сімейного типу в Чернігові чотири. Незабаром до цього списку доєднається іще один, кажуть в управлінні в справах дітей. Загалом це буде сорок сім дітлахів, серед яких і діти-сироти, і діти, позбавлені батьківського піклування. Усі вони виховуватимуться в щасливих родинах.
Якщо беруться діти на виховання в родину, то виплачується допомога, грошове забезпечення батькам-вихователям, які беруть, в розмірі одного прожиткового мінімуму для працездатної особи на з розрахунку на одну дитину. Тобто, якщо людина бере п'ятеро дітей, то це близько п'ятнадцяти тисяч гривень отримують так звану заробітну плату. І на кожну дитинку виплачується соціальна допомога в розмірі два з половиною прожиткових мінімуми. Це близько семи тисяч гривень. Якщо п'ятеро дітей беруться в дитячий будинок сімейного типу, то за місяць це п'ятдесят одна тисяча п'ятсот п'ять гривень. Ну, це така сума достатня для того, щоб функціонував цей будинок.
Окрім того, що з розрахунку на п'ятьох дітей родина отримує більше півсотні тисяч гривень, додаються й численні пільги, субсидії та допомога благодійників. Для оформлення Д Б С Т, а відповідно і взяття на виховання та спільне проживання від п'яти до десяти дітей, окрема особа, яка не перебуває в шлюбі або ж подружжя, повинні мати житлову площу. У разі відсутності із цим питанням можуть допомогти.
Є можливість отримання державної субвенції на побудову дитячого будинку сімейного типу. До речі, у Тимофієва, якої ви були, там саме побудовано за кошти територіальної громади. І ще в нас два будинки розташовані також на квартирах, які належать виконавчому комітету міської ради. Тобто житло надала громада або надає держава. Але якщо забезпечується житлом, так як от у Оксани Олександрівни, то це житло потім не переходить у службове і не залишається людям.
Пакет документів, що необхідний для створення такого будинку, невеликий, каже Олена Зінченко. Серед основних – паспорт, ідентифікаційний код, довідка про стан здоров'я та відсутність судимості.
Це має бути згода всіх повнолітніх членів родини, які проживають, ну, може, повнолітні діти, може, там ще якісь брати, сестри. І е, обов'язково, якщо є діти, то згода дітей власних так само має бути.
Для легкої адаптації малечі та розуміння особливостей їх виховання в новій родині, батьки також мають пройти спеціальне навчання, опісля підтвердити своє бажання створити будинок сімейного типу.
Там же нам розказали, що не все так гладко. Буде, звичайно, медовий місяць, вони так називали.
От. А потім пішли будні, ну як в любій родині, тобто і да, і тому ми, да, ми були вже готові, що буде складно, що у кожного свій характер, що ми ж не кожного народили, виховували з маличку. Кожний прийшов зі своїм вже багажем, е, характерами і все таке інше.
Правило дому Тимофеєвих – завжди говорити правду, поважати одне одного, любити та частіше обійматись. Мама-вихователька Оксана каже, які б випробування не приносила доля, вони завжди залишаються переможцями. Адже всі проблеми проходять разом, великою дружньою родиною.